Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні на календарі одинадцяте лютого, зараз пів на восьму ранку, я прокинулась вже, сходила у ванну кімнату, привела себе трошки в порядок, заварила каву. От, і хочу почати цей день з нового влогу, з нового відео. А, чесно кажучи, вчора я <laughs> зробила спробу теж зняти влог, але ви знаєте, що було вчора, десятого лютого, у нас була чергова рашистська атака, і всі мої плани через це зіпсувалися. Я, ну, по-перше, нам вимкнули світло, от, я затіяла прибирання в домі і потім, ну, займалася хатніми справами, які не потребують електрики. Потім лягла спати, і вже коли дали електрику, то я <laughs> зайнялася тим, що я пилососила коври в хаті, в оселі. Коротше, влог вчора не удався. Це у мене кремчик під очима тут. А сьогодні я думаю, що все вийде. Принаймні, там обіцяють нам вимкнення світла, і якщо ви бачили таку інформацію, то кажуть, що вимкнення будуть більш тривалими через те, що там є певні влучання в об'єкти енергоструктури, енергооб'єкти. Ой, коротше, не знаю, у мене сьогодні о десятій і об одинадцятій два заняття онлайн. Як це буде, не знаю, чи вдасться мені позайматися з дітьми. Але на сьогодні я спланувала зйомку двох відео. Хочу поділитися з вами своїми покупочками і, напевно, порожніми баночками. І також у мене ще буде сьогодні, напевно, вилазка у місто. Мені треба буде забрати посилочку з Iherb.
Ось такі плани на день сьогоднішній. Взагалі хотіла з вами сьогодні багато чого цікавого обсудити, обговорити, поділитися цікавою інформацією, корисною, я би так сказала, дещо вам порадити. Накопичилась у мене, у мене така інформація. Тож сподіваюся, що мені сьогодні не завадить нічого познімати. І сподіваюся, що у вас теж все добре, що ви вчорашній день провели в безпеці. І, ну, мені здається, що те, що вчора минулося без жертв, це вже велике досягнення для нашої країни, да, в нашій ситуації в такій. Тож слава П П О, слава Збройним силам. І я просто почуваюся себе, почуваю себе настільки більш, знаєте, як е, в минулі рази якось було таке тремтіння аж, знаєте, як перечуття, таке, як от тривоги оці. А на цей раз я просто піймала себе на думці, що просто відстежуєш новини і радієш, як мале дитя, коли там збивають цих шахедів або, блядь, <laughs> як зараз їх називають. Ну, ви зрозуміли, коротше кажучи, якщо можна порадіти в такій ситуації, то я дуже радію, що нашим Збройним силам вдається нас захищати. І я дуже-дуже-дуже вдячна кожному, хто це робить заради українців, заради кожного з нас. Тож, слава Україні! І починаємо новий день. Всім бажаю гарного дня! Дівчата, хочу порадити вам один інтернет-магазин, можливо, ви про нього знаєте. Інтернет-магазин називається answear крапка ю а, здається. Коротше кажучи, там продається брендовий одяг, скажімо так, не з дешевих, проте якось я там застрягла і знайшла для себе ось такого чудового виробника. Це власна марка цього інтернет-магазину, як я зрозуміла. Ось так це виглядає. Так. Answear Lab марка. Коротше, вони виробляють одяг, не тільки верхній одяг, але й сукні, і все підряд, і сумки, аксесуари. Коротше, я придбала собі там дві курточки. Першу куртку я зараз вже ношу, тому що вона більш така подовжена, більш зимова така, вона, ну, мені зараз вона як пуховик, вона зараз мені потрібна. А іншу курточку я ось таку вам показую. Вона така з Типу штучної шкіри зроблено. У мене кілька років тому була подібна, вона мені дуже подобалася в дощ і взагалі дуже практичний такий матеріал. Ну і якість виконання, фурнітура, кармани глибокі, розміри повномірні. Пошкодувала, що взяла L, тому що пуховик на мене L той великий, я вже не стала його здавати, але треба було б, бо він таким прямо великим на мені сидить. Хоча зараз це модно, коли, знаєте, як в коконі ти такий весь знаходишся. Я картинки вам вставлю, ви будете мати уявлення, про що я. Коротше, ця курточка, я ціни теж підпишу, бо я не пам'ятаю, вона йде з капюшоном. Він не відстібується, але мені, ну, я люблю капюшони. От, вона не довга, я її брала якраз для водіння машини, щоб, ну, ви зрозуміли, як батько мій каже, курточка для вождіння, <laughs> той самий випадок. Дуже класні там моделі, модельний ряд дуже, є з чого вибрати. І там класичний більш такий стиль, помірні ціни, якість, як вам я сказала, мені дуже подобається. Все сідає по фігурці як треба, не маломірить, що дуже важливо. І зараз у них іде такий як розпродаж, тому що мені постійно на пошту приходять листи, що приходьте, мінус тридцять, мінус ще скількись. Ну, ця курточка, здається, ну, більше тисячі коштувала, але, ну, я підпишу. Залишу, напевно, вам в інфобоксі ссылочку на цей магазин, якщо вам треба щось придбати собі, бо зимовий сезон кінчається і, можливо, ну, я просто завжди собі <laughs> зимові речі купую саме в кінці сезону, в березні місяці, тому що там максимальні знижки, і мені так комфортніше. Так от. І ще вам покажу одну таку хитрість, якою ви зможете користуватися, щоб ще більше грошенят заощадити. Дівчата, ось так називається цей інтернет-магазин Answear. І хотіла вам якраз показати свої куртки, які я обрала. Перше, це от, що от скаче воно, такий пуховичок під пасок, подовжений, він попу прикриває. Ось його була ціна дві дев'яносто дев'ять. І ось ця курточка, яку я вам щойно показувала, зелененька, її за тисячу вісімсот я взяла. Ну і зараз ідуть знижки, і пуховик зараз тисяча дев'ятсот замість дві дев'яносто дев'ять. І зелена курточка тисяча п'ятсот замість, замість тисячі вісімсот.
О, трошки я поспішила, можна так сказати, але ну, так сталося вже. І взагалі я тут в обране собі розмістила ось такі е, собі приклади, ну, хорошого такого одягу. Ця курточка мені дуже сподобалась, така блискуча, металева. І дивіться, які ціни. От можна таку собі, ну, простенька, але хороша така курточка, вісімсот сімдесят дев'ять гривень, класна. Якщо треба щось таке демісезонне, то от є таке пальто стьогане, зараз ніби модно таке. От, ну і всілякі, бачите, ну це я просто собі коли вибирала, то відкладала речі. І хотіла вам ще, коли будете замовляти, відрекомендувати скористатися додатком Letyshops. Це е, така програмка, яка вбудовується прямо в ваш браузер на комп'ютері, і ви отримуєте кешбек. Оцей кешбек на Answear буквально чи вчора, чи позавчора був п'ятнадцять відсотків. Тобто ви могли отримати обратно собі на рахунок певну суму грошей. Ну, от якщо взяти мій варіант, то от бачите, я скільки вже на... <laughs> нарахувала тут собі, мені вже п'ятсот гривень майже повернули, і ще очікую теж п'ятсот. Так от, таким чином я використовую цей кешбек, коли скупляюся на Notino, на iHerb. От на Answear у мене був дев'яносто сім гривень, але якби я просто зачекала і була більш уважнішою, дочекалась би п'ятнадцятивідсоткового ось цього кешбеку, то у мене було б там двісті. Ну, за iHerb я по підвищеному <laughs> кешбеку от скуплялася, і тут велика вже сума, бачите? Тобто там треба на головній сторінці, ну, Сінсей тут мені зарахував, на головній сторінці треба просто брати і дивитися, тут в певні дні дається максимальна процентна оця ставка. От Єва шість відсотків зараз дає за інтернет-замовлення. От. А на AliExpress було вчора п'ятнадцять. Варус сім з половиною, хто замовляє собі доставку додому, теж можна. От велика знижка на доставку квітів, наприклад, кому треба. Ну і так далі. Тут щодня вони міняються за якимось принципом, проте це виявилася дуже така прикольна штука. Я ніколи не думала, ну, не вірила, що е, можна так дійсно, що гроші так заходять і можна щось з цього мати. Але дійсно це працює, тому я в інфобоксику залишу вам посилання на цей додаток, і ви зможете його собі поставити. І якщо ви його собі поставите, то ви отримуєте п'ятдесят гривень на свій рахунок, і, здається, мені п'ятдесят гривень повинно буде прийти. А, якось такі умови за реферальною цією силкою. Ну, і вам буде приємно, і мені теж <laughs> буде приємно. Тому, будь ласка, якщо ви зацікавлені, то я думаю, що ви будете задоволені. Якщо, ну, багато купуєте в інтернеті, як я, то а, ну, це завжди приємно. Такі отримувати <laughs> зворотні кошти, так би мовити. Дівчатка, швиденько пробіжимося по покупочках продуктових на сімсот гривень. Ось така, в принципі, невеличка, я б сказала, такий невеличкий закуп. Була я в Варусі і в АТБ. Давайте подивимося, значить, в Варусі взяла яблуко Голден. сорок гривень, це два кіла, трошки більше. Курячі стегенці були по акції по дев'яносто дев'ять, тут трохи більше кілограма, сто п'ятнадцять гривень. За акцією теж зі знижкою був плавлений сирок, але у мене в холодильнику там є запас, тільки один я взяла тринадцять дев'яносто, здається, був. Печериці по сто дев'ятнадцять, в АТБ були по сто. Даремно я взяла в Варусі їх, але в АТБ вже я після того зайшла. Також в Варусі беру хлібчик власного виробництва їхнього, дуже смачний, ось такий веселка на двадцять п'ять гривень і чорний трьох видів, він у мене на цей раз столичний, двадцять одна майже гривня. По АТБ, що було зі знижкою, йогурт сорок п'ять гривень, Галичина. На окремі смаки там тільки знижка була. Шашличний е- кетчуп тридцять дві гривні. Зі знижкою був кисломолочний сир по двадцять шість дев'яносто, здається. І по акції зараз ось такий скибко, не скибковий, а слайсами твердий сир комо по сорок дев'ять гривень. І тридцять дві гривні корейська морковка. Ковбаска на дев'яносто три гривні, ось такий сервелатик. чотирнадцять сорок томатне пюре.
І, ну, власне, все. Це я хотіла зробити сьогодні ввечері чахохбілі. Для цього мені потрібні <laughs> взагалі-то свіжі помідори, але я подумала, що <laughs> краще навіть не дивитися в ту сторону, бо ціни просто вражають. Тож чахохбілі буде економ-варіант, просто стегенці, просто там буду обжарювати і додавати таке томатне пюре. Це як томатна паста, напевно, йде, ніколи не брала такого, ну, буду пробувати. А завтра, можливо, зроблю щось з грибочками, або нафарширую їх сирком, або просто зроблю таку підливку грибну. Ось такі витрати, самі бачите. Ціни такі, що краще з дому не виходити, чесно кажучи, я прям не знаю. Зарплати наші на місці стоять, але ціни просто як гриби після дощу ростуть. І ще я зайшла, забрала свою посилочку з Iherb. Зараз вам хочу показати, що я там замовила. Так що зараз зустрінемося з вами. Тож, дівчата, розпакувала я посилочку. Тут у мене буквально п'ять одиниць товарів. Давайте дивитися. Це я мамі повторюю глюкозамін та хондроїтин вже в більшій кількості капсул. Вона у мене дев'яносто капсул вже випила. І я хочу, щоб вона принаймні три місяці пропила цю добавку, тому що у неї проблеми з суглобами, зі стегновим оцим суглобом, і толком діагнозу у неї ніякого нема. Тож, займаємося самолікуванням. Також вона пропила у мене колаген цієї ж фірми Youtheory, але там був колаген у неї першого типу. І дівчата, хтось з вас мені порадив, Оксана Сидоренко, здається, мені писала, що треба колаген другого типу. Я прослухалася і замовила вже на цей раз ось такий, тут написано колаген другого типу, його треба приймати не в таких лошадиних дозах, як попередній варіант, тому що попередній варіант там треба приймати шість пігулок на день. Тобто вона приймала три рази на день по дві. А тут буде приймати по дві в день. Тобто це їй на місяць. Ну і вже будемо дивитися, якщо це допоможе, то будемо продовжувати. Також у мене у батька мого після перенесеного ковіду А, знижений гемоглобін. Так, зараз я розпакую і повернусь. Так от, знижений гемоглобін, зараз більш-менш він в нормі, але він здавав аналіз на ферритин, на трансферин, цей комплекс, ну ви зрозуміли, хто розбирається, той розуміє, про що я. І там у нього такі граничні показники, і ферритин той вже просто майже вичерпується. Коротше, він приймав мальтофер, йому терапевтка переписувала, і я йому назначала сорбіфер, колись я сама його пила, але чогось йому підташнює після цього железа, і я прочитала, що хелатне залізо, воно краще переноситься і не має таких побічних ефектів, тож я від компанії Solgar йому замовила ось такий варіант. Сподіваюся, що йому підійде, тому що він, ну, просто лежать даремно куплені ті добавки, вітаміни, він їх не хоче вживати, як мала дитина. Одним словом, сподіваюся, що просто буде нормальний ефект від цих. І Б-комплекс, це теж йому треба. Я хотіла, щоб у нього там вітамін бе дванадцять йому треба трошки поповнити, і бе шість. Тут о, прям такий, ну, непоганий збір цього всього. І він, власне, сам хотів вітаміни групи Б пропити. От, будь ласка, буде пити. От, що ще? І там за два долари взяла чисто собі на пробу ось такий, ну, лактопрепарат з лактобактеріями. десять капсул, такий пробничок, я так розумію. Якщо сподобається, то вже наступну посилочку сформую так, <laughs> трошки про себе вже подумаю, тому що теж там а, додала собі в обране те, що я хотіла би пропити. Але зараз у мене на першому місці мої батьки, мені треба, щоб а, ну, їх трошечки так от підтримати і вичухати з болячок, щоб вони не переходили в хронічні якісь форми, коли люди вже страждають і так далі. Ну, в общем, вік дається в знаки, але я вважаю, що за умови якісних препаратів, додатків, цих добавок можна досить гарно себе підтримати. Хоча ви знаєте, що я колись казала про те, що я маю певні сумніви щодо продукції, яку реалізує iHerb, ну, тобто сам цей майданчик і виробники.
От, тому що їх продуктивність ми ніяк не можемо, ну, результативність перевірити. Це тільки, знаєте, як по суб'єктивним як, якимось ощущенням, своїм таким відчуттям. Ну, от якщо мама скаже мені, що вона після цього колагену вже прям як дівчинка <laughs> бігає, то я тоді заберу свої слова, <laughs> знаєте, назад. Ну і так само з батьком у мене трошки там інакша ситуація, тому що я маю показники аналізів, і через три місяці я хочу, щоб він повторно здав той комплекс на, ну, анемію. І е, я тоді вам скажу, чи це працює, чи це не працює. Тому що зараз у нього, я забула, чесно кажучи, який гемоглобін, але я напишу вам на всякий випадок. Ну, у нього просто там не те, щоб супер низький був, не нижче ста, але, ну, таке. Ну, і, в принципі, він там жаліється на те, що у нього маловато сил, що він такий кволий, що не вистачає енергії, що у нього обвисли ці мишці. Якось так. Тому будуть у мене вони цю терапію приймати. Отак, дівчатка. Тож, у мене зараз на годиннику друга година дня. Я вже впоралася зі всіма своїми вправами, попрацювала, трошки деньжаточок <laughs> заробила. І зараз, мабуть, пообідаю і подивлюсь якусь кіношку, полежу, відпочину, все-таки субота. І думаю, що ми з вами ще зустрінемося.